Друзі, всім привіт! Ми нарешті повернулись. І повернулись не просто так, а з цілою купою новинок. І перш ніж я розпочну, я скажу одне. Ми цілий день катались на цьому красені, і він просто бездоганний, я в захваті від нього. Тож, зустрічайте. CFMOTO CFORCE 1000 Touring. І ви можете спитати, що ж тут нового? Я вам відповім, нове тут абсолютно все, починаючи від зовнішності і закінчуючи мотором. І почнемо ми з зовнішності. Ну, по-перше, це фірмова LED-оптика. До речі, вона з показчиками поворотів. Трикутна решітка радіатора, яка додає хижості цьому зовнішньому вигляду. І до того ж, тут переробили передній бампер, що дозволило збільшити кут звісу з 80% до 90%. Тепер трошки технічних подробиць. Ну, по-перше, тут нова полегшена рама, яка важить на 15 кг легше за попередню. По-друге, тут абсолютно нова підвіска. Вони взяли попередню модель, взяли з неї все найкраще, переробили і вийшов оцей красень. Тут у нас А-образні важелі спереду, А-образний маятник позаду, стабілізатори і, що також важливо, гальмівні диски з перфорацією на всі чотири колеса. Де ви ще таке зустрінете? Тепер трошки про мотори. У нас тут стоїть силовий агрегат на 90 кінських сил з крутним моментом 90 ньютон-метрів. І що також важливо, тут новий варіатор власного виробництва. І ви спитаєте, наскільки він надійний? А я вам відповім двома словами. Hunter Wolf. Що таке Hunter Wolf? Це найскладніша гонка Румунії. І цей квадроцикл пройшов її бездоганно, без жодної поломки. Тож, ну, тут факти кажуть самі за себе. Що тут ще кайфового з новинок? Ну, по-перше, алюмінієве кермо. Воно дуже легке, виглядає дуже стильно, ну, мені прям дуже подобається. Нарешті, новий селектор вибору передач. Тепер тут все доволі, ну, самі бачите. Окрім цього, підсилювач керма з трьома режимами роботи і, відповідно, три режими роботи двигуна: Еко, Нормал і Спорт. Новий курок газу електронний, це вже не тросики. І саме головне, мультимедіа на 10 дюймів. Тут навіть CarPlay є.
Тепер трохи про ергономіку і комфорт. Як я вже казав, ми цілий день катались на цьому квадроциклі. Я не скажу, що я якось втомився, тому що сидіння дуже комфортні. До речі, як ви можете бачити, їх тут два. Хочеш — катаєшся один, хочеш — не один. Окрім цього, тут є металеві підніжки, тобто нога не скользить, і ти такий прям як на мотоциклі, як всадник. Окрім цього, теж важлива інформація. Тут є невеличкий бардачок. Ну, тут у нас мурзілка і штука, щоб перевіряти тиск у ваших шинах. А так, взагалі, ну, я не знаю, можливо, під телефон, під якийсь, можливо, навігатор. До речі, про телефон і навігатор. Тут є дві розеточки. Одна під USB та Type-C, інша під прикурювач на 12 вольт. І це все в базі. Нічого докупати окремо не треба. Дивіться, що тут ще є в базі. Лебідка потужністю 1,5 тони. Фаркоп з розеткою. Де ви таке ще побачите? До речі, навантаження, яке може тягнути за собою цей квадроцикл, 850 кг. Це на 200 кг більше, ніж у конкурентів. І нарешті це сталося. Тут вже в базі нормальна резина на 14 дисках з бедлоками. Ну, це ж кайфово. І, до речі, тут у нас пружинки з преднатягом, регульована підвісочка. Ну, прям все шикарно. Бери, катайся. Ну, прям кайфова машинка вийшла. Він доволі таки потужний, їде як треба, кермується дуже класно. Звісно, у колії його трошки болтає, як і кожен квадроцикл, але в цілому, ну, я прям в захваті. І, до речі, у лінійці Touring є трошки молодше покоління, назвемо це так, тобто 850-ка, яка відрізняється лише меншою кубатурою двигуна і трошки меншою потужністю. Також на ці квадроцикли є купа доп. Аксесуарів, починаючи від переднього бампера, заднього бампера, кофр спереду, кофр ззаду, кофр з холодильником, кофр з динаміками, хочеш такий, хочеш сякий. Тут вже на що вистачить фантазії та бюджету. До речі, ціна цього красення приблизно 15 тисяч євро.
Ось такий квадроцикл вийшов. Що я можу сказати? Приїжджайте до офіційного ділера, беріть на тест-драйв, кайфуйте, купуйте. А на цьому все. До нових зустрічей, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі, як вам цей красень.